Мешкали в одному будинку із загарбниками і бачили звірства окупантів на власні очі. Подружжя з села Олександрівка на Миколаївщині розповіли, як росіяни під час окупації населеного пункту облаштували катівню і знущалися там над українцями. Днями у Службі безпеки України підтвердили, кімнати тортур ворог обладнав в одному з приватних будинків. Із подружжям поспілкувалася наша кореспондентка Наталія Якобсон.
Писали допросы и взяли, заховали его. Заховали. А я нашла это вот, ну, вот этот допрос всех, которые пытали. Я там почитала, у меня волосы просто были дыбом.
Такі докази злочинів окупантів Тетяна знайшла у будинку родички. Та поїхала за кордон ще до повномасштабного вторгнення і попросила жінку приглянути за будинком. На початку березня це помешкання захопили ворожі солдати. Попри ризики, Тетяна з чоловіком Ігорем ще деякий час жили в одному приміщенні зі загарбниками. Ігор каже, росіяни поводились нахабно, однак дозволили їм перебувати в маленькій кімнатці.
Що їм скажу? Проти них я що, попру слово? У них автомати і мордовороти такі. Що я можу сказати? Сусідки прийшли, яйця взяли, курицю взяли, те взяли. Що це?
За даними Служби безпеки України, у будинку росіяни насильно тримали і жорстоко катували українців, які відмовились з ними співпрацювати. Правоохоронці повідомили, що потерпілих душили поліетиленовими пакетами, били важкими предметами і застосовували електрошокер. Незаконно утримували людей у помешканні приблизно місяць. Тетяна каже, бачила знущання на власні очі.
Их трое, блин, они тут его начали тут его пинать по всем комнатам. Под вечер, блин, они взяли его, вот это уже вывезли и выгнали.
Галас і крики з будинку чула і сусідка Людмила.
Полягали спать, чуємо крики. Я кажу, я не поняла, щось Таня кричить, крики, чи б'ють Таню, чи що. А тоді прислухалися, а що ж нам тут? Це, і прислухалися. Та Женя каже: "Ні, Таня кричить, і не трогай, не бийте його, не бийте його".
Людмила додає, багато місцевих поїхало зі села, а ті, що залишилися, досі неохоче розповідають про своє життя в окупації.
У мене і син пострадав, ну, виїхав із-за цього, тому що вже чіплялися й до нього. Обыски робили, шукали оружие. Ну, так. Ну, мене не тронули.
ДНРовцы очень сильно жестоко к этому относились. Они нам в глаза говорили, дадут нам приказ, и мы вас всех тут расстреляем. Ну, то есть больше всегда ходили, говорят, вот мы 8 лет так жили, теперь вы поживите.
Не стеснялись, заходили в дома и у некоторых продукты забирали. Было такое, что у некоторых пенсионеров даже пенсии позабирали.
У прокуратурі повідомили, під час слідчих дій вилучили речові докази і відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал РАДА, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.